Підтримати всіх, хто цього потребує. Сьогодні саме це пріоритет американського благодійного фонду GlobalEmpowermentMission. Волонтери працюють на Прилуччині вже другий рік, забезпечують продуктовими наборами вразливі категорії населення як міста, так і громад району. Так, 19 березня підтримку від фонду «Джем» отримало 1440 мешканців Сухополов'янської громади.
Сьогодні дані продуктові набори отримують чорнобильці першої, другої, третьої категорій, ліквідатори, отримують родини вимушених переселенців, які були на території нашої громади. Отримують цю допомогу також люди з обмеженими можливостями, а саме перша група інвалідність. Отримують цю допомогу також і сім'ї, де виховуються дітки з обмеженими можливостями. І, звісно, цю допомогу ми продовжуємо надавати сім'ям мобілізованих військовослужбовців, які отримували її в один із останніх разів, коли була надана ця допомога.
Серед тих, хто отримав допомогу від благодійного фонду «Джем», жителька села Малківка пані Інна. Жінка виховує п'ятьох діток. Каже, з такою великою родиною продуктовий набір стане в нагоді.
Важливо кожній людині, і так як я багатодітна мама, мені це важливо, і я вам дякую велике.
Волонтери «Джему» підтримали і малківчанку пані Валентину. Жінка радіє, що нині про вразливі верстви населення так піклуються.
Дуже приємно. Я отримала не для себе, а для чоловікового брата. Ми йому передамо. Ну, це дуже приємно. І я думаю, що не тільки мені, а всім людям у теперішній час і взагалі це дуже-дуже приємно.
Працювали волонтери фонду і в селі Косівщина. Тут одержала гуманітарну допомогу пані Наталія.
Дуже приємно, що про нас піклуються, що нам допомагають.
Війна змусила жінку залишити рідну Харківщину та переїхати до Сухополов'янської громади.
Ми вже один раз приїжджали, коли у нас там була окупація. Це було у 22-му році. Потім, коли там освободили, ми повернулися. А це знову приїхали, бо моє село, де я родилася, вже під окупантами. Проживати там немає сил. Ну, самі розумієте, що там зовсім нічого не залишилося, і ми в грудні сюди знову повернулися.
Продуктові набори доставили і в село Рудівка. Серед отримувачів є люди, які не можуть самостійно прийти за пакунками. Тож для них допомогу передає соціальна працівниця пані Людмила.
Це дуже важлива допомога, так як більша частина пенсії йде на ліки. На ліки, комуналка багато тягне у людей. І ці продуктові набори для них дуже важливі.
Важливу допомогу від американського благодійного фонду «Джем» Сухополов'янська громада отримує не вперше. З минулого року гуманітарним вантажем вдалося забезпечити 54 населених пункти громади. Волонтери «Джему» постійно працюють, аби надати підтримку всім, хто її потребує.
Не перестаємо висловлювати слова найщирішої подяки Даній фундації, даному фонду «Джем» в особі представника по Чернігівській області Олександра Довганя за цю потужну допомогу, яка надходить до нашої громади. Це вкрай необхідно на сьогоднішній день в умовах військового стану. Це надзвичайно для нас всіх є важливим. Разом в єдності наша сила, разом до перемоги. Слава Україні! І працюємо далі.